Хлопці, Андрій, Дніпрозапчастина. Зараз я вам покажу, як виглядає оригінальний краб, і потім подивимося ще замінники по Україні. Так, це у нас оригінал Білорусь, повністю в зборі, вже повністю в зборі з тяжками, з усім. Ось також ще така тяжка в них іде. Почали ставити, до цього не було їх, як не странно, приходили без неї. Тут прийшов з нею. Повністю все по оригіналу. Прокалений вал, там, де посадочні міста під втулки, втулки оригінальні. Гарне якісне лиття. Тут у нас товсте, щоб не обривало, бо я бачу часто, в кого тут ламає, то це у нас іде поковка. Він виконаний методом поковки. Також всі рычаги ці ковані. Це у нас літью іде. Ось це. Сам вал іде літью. Також можете все повністю у нас придбати на сайті по окремо, окремо рычаги, окремо кронштейн, окремо вал, петушок, як його називають, або рычаг. Це все окремо продається. А ось якщо перейдемо по нашому складу, то побачимо, що є у нас і замінник. Замінник вже йде з болтами, да? Це у нас виробництво Ромни. Дуже, в принципі, така середня якість. Якщо особо важких нагрузок немає, то він підійде, думаю, що непогано. Дякую за увагу. Є навісочка в зборі. З вами Андрій, Дніпрозапчастина і наш склад.